Я должен мучити трещотку, якщо є гайковерт. Собі взяв і закручує, ви бачите. Ще як там я на дюбель прокрутився. Але ж це не тріщоткою сидіти півдня і крутити його. Це ж ви- Оп, ви бачили. Оп. Давай і тут. Оп. Главное, щоб його не сломати, ще слухайте. Все, чотенько. А тут у нас уперлось, прокручується. Ціна тисяча вісімсот гривень. Це не тріщоткою стоять, крутить, особливо в недоступному трошки місці. Ціна тисяча вісімсот гривень це тушка. Якщо ви хочете з батареї на чотири ампера, оце вісім ампер батарея. Ви хочете з батареї на вісім ампер, плюс зарядка, ціна буде дві тисячі вісімсот гривень. чотириста ньютонів. Він, в принципі, не важкий, але потужний. Для такої роботи його цілком достатньо абсолютно. Для установки якихось, ну, парканів, заборів, або якщо в легковій машині щось відкручувати, ну, невеликі гайки, там, да, до сімнадцяти міліметрів сто відсотків все відкрутить, ну, гайка на сімнадцять мається на увазі. Не болт на сімнадцять, а гайка е, на сімнадцять. Так що три роки гарантії, безщоточний двигатель, макітовська посадка, відправка по всій Україні нової пошти.